Как вы считаете, вот эти статьи, в принципе, и заявления, в том числе той же самой Захаровой и так далее, где она напрямую угрожает там Лондону, Брюсселю и тому подобное, они сильно влияют на политическое руководство европейских стран? Потому что мы видим, например, пример того же Шольца, который не выделяет ракеты по причине того, что это может эскалировать, не может контролировать. Может быть, это действует на него?
Я думаю, що мудрі керівники мають враховувати, навіть коли мова йде про маленьку, можливо, ймовірність. Там пан Андрій, наприклад, вважає, що це там, ну, майже неможливо, да, тому що вони там не наважаться, ще щось. Я вважаю, що треба це враховувати і максимально робити все можливе для того, щоб убезпечити свою країну від можливих там таких, не дай Боже, ударів. От ми, наприклад, на жаль, як країна не змогли себе убезпечити від війни, яка триває з 2014 року, нагадаю, так, і від вже такої більш масштабної, яка розпочалася 24.02.22 року. Тому треба робити все можливе, щоб зменшити до мінімуму такі ризики. І для цього є дипломатія. Ми багато дуже говоримо про те, яким чином можна змусити громадян стати на захист вітчизни, хоча це само по собі, на моє переконання, це просто там, ну, м'яко кажучи, не мудро, так? Тому що я колись задавав запитання колегам там з владної верхівки, скажімо так, запитував, от якщо б у вас було право там на охорону сім'ї, наприклад, ви би довірили охороняти ваших рідних тим, які кажуть, а ми не хочемо вас охороняти. Ну, просто ми не хочемо. Ну, навіть не те, що там не можемо, там, не знаю, проблеми зі здоров'ям, а просто ми не хочемо. Ви би довірили? Вони кажуть, ти що, як? Ні, звісно, що ні. Ага, тобто своїх рідних довірити не можна, охороняти тим, які не хочуть навіть це робити з різних причин, а державу можна довірити тим, які не хочуть. Це просто, ну, це, знаєте, це називається самообман. Треба базуватися на реаліях. Змінилася ситуація. Ми можемо привести приклади, і там, не знаю, і далі. Я закінчив істфак, давайте ми там в стародавні часи повернемося, ще щось, да, середньовіччя і так далі. Та ні, ми вже в 21 столітті. В 21 столітті, коли рівень цивілізації настільки високий, що взагалі-то дебілізм, вибачте, просто воювати. Дебілізм, тому що це не допрацьовують дипломати, якщо відбувається в світі війни. Тому що вони мають між собою спілкуватися і знаходити спільну мову в будь-якому разі. Вони не заробляють свій хліб.
Георгий, ну это Происходит.
Якщо Йдуть війни, розумієте? Так я ж кажу. Тобто, і тут же ми бачимо фальш з боку наших партнерів, тому що вони кажуть, що вони нас дуже люблять, вони дуже нас підтримують. Але вибачте, на моє переконання, це моє особисте переконання, я не кажу, що це істина. Якщо б наші партнери, у тому числі ті, які підписали Будапештський меморандум, які взяли разом з росіянами, які тепер стали рашистами, взяли на себе обов'язок, так, там, щодо нашої безпеки, якщо вони б хотіли, то у нас не було б ні початку цієї війни в 2014 році, ні тим більше переходу до такої фази, у нас просто не було б війни. А якщо вже це сталося, то вони б нам в перший період, коли у нас стояли черги біля ТЦК, і коли було багато саме вмотивованих патріотів, які стали на захист вітчизни, вони б дали таку підтримку, що дуже швидко би зупинили і звільнили би територію України. Вони просто нами граються, на жаль. А ми просто, ну, у нас немає виходу, тому що ми на підводному човні, як кажуть, так? А дипломати кажуть, суспільство на що просить від дипломатів? Ну, я маю на увазі ті, які наважуються щось говорити, тому що у нас більшість просто бояться навіть щось говорити, у нас навіть переслідуються тепер за позицію, на жаль, так?
Так.
Що говорять? Дипломати мають добитися, щоб нам більше зброї дали. Окей, це супер, нам треба робити все можливе для того, щоб максимально забезпечувати армію і тих, які воюють, і їхні сім'ї. Це так. А чому ніхто не питає дипломатів про результати в їхній роботі безпосередньо? В переговорах, в тому, щоб зупинити війну в нашій країні. Нас це не цікавить? Дуже легко чужими руками воювати. І я вважаю, що всі ті, які кажуть, ні, треба змушувати, треба всім треба воювати, їм треба бути на передовій, а не на диванах.
Мгм.
Розумієте? На передовій зі зброєю в руках. Навіть незалежно від віку і там статусу посад. От там, звідти говорити. От я тут, я зі зброєю, от там, да, прямо на першій лінії, не на другій, третій.
Георгий,
Разом зі мною йдемо воювати.
вот это понятно.